Доброго вечора, друзі! Сьогодні 10 грудня. День, слава Богу, пройшов спокійно. Як завжди, дуже багато праці. Ось тільки от прийшла. Знову вечірні процедурки з Шустриком, спинальничком. Якщо ви бачили раніше відео про нього, то він у мене вже більше 2 років. Його малесеньким котенятком поламали хребет йому і викинули у нелюдному місці. Воно малесеньке, отаке маленьке, ползало. Слава Богу, його люди знайшли і передали мені. Процедурки зробили, помились хорошо за день. Все накопичилось в памперсі. Ну, ми памперси не завжди одягаємо, тому що йому дуже важко в памперсі, воно запріває все. Зараз будемо сушити лапки. І кожного вечора ми робимо масажик. Да, Шустрик? А ну скажи. От він уже бігти хоче. Ми робимо масажик, лапки вот так вот разминаем, разминаем лапочки. Всі пальчики, пальчики. Ну, маме неудобно, конечно, снимать и рассказывать, и делать массажик Шустрику. И вычесываем его, вычесываем, щоб його побольше поразминать. Тому що, коли мене нема, він сидить в манежику. Я його не можу залишати, щоб він ходив десь, ползав. А коли я есть, ну от, я його пускаю, одягаю йому памперс, костюмчик, і він з котиками гуляється. Наравне. Він даже, чого він шустрик? Потому что він так быстро на двух лапах біжить, що быстрее, чем на четырех. Поэтому я його от з маленького так і назвала. Шустрик. Да, Масик? Після лікування чутливість з'явилась у лапках. Но ми, звісно, ще сподіваємося, що він може стати, бо він коли забуває, щось таке інтересне побачить, він стає на чотири лапки і стоїть. Був случай, я їх виносю літом на балкон, і за стеклом був богомол. Він його як побачив, богомола, як став на чотири лапи, хотів прям, ну, бігти. Потім раз, опять вспомнив, сів на попу, йому так легче. І тим більше в нього тут зірненькі такі, і він ледачиться, він не хоче ходити. Да, Масик? Маленький шустрик. Ну, в общем, утром і ввечері постійно йому робимо процедурки.
І дуже сподіваємося, що він все-таки стане на чотири лапки. Куди ти біжиш? Шустрик, подожди. <laughs> Все, десь хоче. А це він хоче заритися, він дуже любить отак спати. Ти хочеш заховатися? Ну ховайся. Мама буде тобі доставати отак лапку і масажирувати. Ну все, друзі, всім тихої, мирної ночі і до зустрічі. На добраніч. А ми будемо далі Шустріку робити масажик.